Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І я зараз знімаю відео, поки що без красунчика, який до мене приєднається. Він зараз міняє шкарпетки. І сяде зі мною і буде розказувати про свій день.
Після тебе.
Після мене. Добре, після мене буде розказувати про свій день. І поки у вас ще увага нікуди не втекла, хто в Альберті, скажіть мені, будь ласка, як ви знайшли свого сімейного лікаря? Якщо можна, куди дзвонити або де подивитися, на яких сайтах, що як записатися до сімейного лікаря. Бо я питаю в сім'ї, сім'я не, ну, типу такі, ну, подзвоним своєму лікарю, але щось вже 2 тижні. Немає ніякої відповіді. На роботі я ще не питала, тому якщо ви раптом знаєте, як знайти лікаря... О, що це напуталось волосся. Якщо знаєте, як знайти лікаря сімейного, будь ласка, напишіть мені. Загалом мій день який? Я дуже втомилася, і у мене болить голова. У мене не часто болить, але сьогодні болить. Я забула свою чашку вдома сьогодні. І на роботі я першу половину дня пила водичку, а потім не пила, того що на складі я не можу бігати з скляною чашкою. Тобто, коли я в офісі працюю, можу, а на складі вже не можу. То я щось, може, чи зневоднилась трохи, чи що, голова болить. Більше, я так думаю, я свою чашку не забуду. Випарковуватися з гаража прекрасно. Мені дуже подобається вранці, коли мінус 8. Сьогодні у нас було мінус 8. Машина завелась, нічого не треба чистити, ніякий лід зі скла не треба щищати, пальці не відморажуються. Краса. Також у мене останній тиждень, не останній тиждень, останні кілька днів я дуже і втомлена, і то сьо, але у мене стався стрибок англійської мови. Я стала набагато краще розуміти і стала виражати свої думки. Краще. Прям я ось відчула цей стрибочок і сподіваюсь, далі воно в мене все покращуватиметься і покращуватиметься. Прийшла додому, наготувала їди і лягаю спати. Зараз тільки 8 годин вечора, або ще немає. Теодор подивився Трона, послухав казку, у нього хитається зуб. Ось він уже прийшов. Красунчик. Ти готовий розповідати про свій день? Зараз я ще розкажу, який ти класний, добре?
Добре.
Теодор сьогодні читав... Що ти читав сьогодні?
А я читав українську і англійську.
Українську і англійську. Він читав для того, щоб мама включила йому мультик. Так?
Трон.
Трон, так. В Теодора хитається зуб. Дуже сильно. Прям це видно-видно.
Ой, <laughs> не показуй, будь ласка, ти що?
Чому?
Шок-контент, тому що мені страшно. Скоро прийде фея чи мишка принесе гроші тобі за твій зуб.
Угу.
Так, Теодор в школу бере моркву і яблуко, і їсть моркву і яблуко в школі, так?
Угу.
Розкажеш про свій день?
Ну, так. Ми сьогодні. Ну, ми сьогодні грали нову ігру у спортзалі, і воно начебто з ось цими палками, але вони не дуже сильно б'ють, вони в пластмас. Ну, вони. І ми там, і це було Halloween game, ігра, Halloween ігра.
Можливо, я не знаю.
Ну так. І сьогодні я зробив машинку і
Дуже класну машинку. Покажи її, а я поки розкажу. Теодор змайстрував дуже класну машинку, гончу з Лего, і я просто в захваті від того, як він це зробив. Може, ви, звичайно, не заціните, хоча чого я кажу звичайно? Хто шарить, той заціни. Дивіться. Я завтра сфоткаю і в Теодоровий інстаграм викладу. Придумав машину, зробив машину. Розумничок. Також я сьогодні завозила його equipment до тренера після роботи. І загалом зробила все, що могла зробити, а потім прийшла додому, прочитала листа від вчительки про те, що будуть батьківські збори. Не від вчительки, від школи. Батьківські збори будуть наступного тижня, можна зарезервувати час. Я зарезервувала час на 4 години 46 хвилин. І це буде 8 хвилин зустріч з вчителькою, де вона розкаже про успіхи мого класного, славного синочка. Так, Тео? Є що сказати?
Сьогодні я сьогодні грав. Ну, я сьогодні грав в Лего, і я знайшов дуже багато класних деталів.
Добре. На цьому все. Нам добраніч, вам гарного дня. Па-па!
Па-па!